Конечно, все устаем, это как на любой работе.
Звичайно, ми всі втомлюємося, як і на будь-якій роботі.
Кроме обходов, там какая-то коррекция лечения, отчеты какие-то еще там.
Окрім обходів, це корекція лікування, це звіти.
Ты идешь и думаешь, ну, о работе, о чем какие-то то, что нужно сделать, то, что успеть надо сделать.
Ідеш і думаєш про роботу, що треба зробити, що треба встигнути.
Все равно у всех пациентов с ковидом идет обострение хронических терапевтических заболеваний.
У всіх пацієнтів з ковідом іде загострення хронічних хвороб.
И они тяжелые по как бы совокупности болезней.
Вони важкі за сукупністю хвороб.
Когда тяжелые выписываются, которые как бы с минимальным были шансом выздоровления, и все равно, несмотря на шансы и прогнозы, все равно едут домой.
Щасливий, коли важкі пацієнти виписуються, які були з мінімальним шансом на одужання, і, не дивлячись на мінімальні шанси і прогнози, все одно їдуть додому.